Найкращі футболісти минулого сезону за позиціями. Відразу скажу, що з кожної позиції я брав по два футболісти, адже виділити когось одного було дуже складно. І воротарі це Джанлуїджі Доннарумма та Ян Зомер. Якби не вони, то швидше всього у фіналі Л Ч зустрілись б інші команди. Для Доннарумми це, напевно, взагалі перший сезон, який він провів на топ рівні. Адже на слуху він ніби давно, але постійно йому чогось не вистачало. Ну і теж хочеться порадіти за Яна Зомера, який нарешті знайшов свій топ-клуб, адже до цього він був дуже недооцінений. Захисники Ашраф Хакімі та Нуну Мендеш. Відразу скажу, що цей текст я написав ще до матчів Ліги Націй. Але в цілому крайні захисники П С Ж у цьому сезоні виконували різні ролі, але при цьому були однаково важливі. Хакімі часто допомагав атаці, і це в принципі помітно по його статистиці. Він забивав у чвертьфіналі, півфіналі та фіналі Ліги Чемпіонів. А Нуну Мендеш тримав на своєму фланзі всіх, кого міг. Особливо виділяється Мохамед Салах, який на той момент взагалі-то був кращим гравцем світу. До речі, нещодавно він в цю компанію додав ще Ламіна Ямаля. Півзахисники Вітінья та Педрі. Я до останнього вважав Педрі кращим півзахисником цього сезону, але який же перформанс видав Вітінья у фіналі Ліги Чемпіонів. Тому саме Вітінья та Педрі для мене кращі півзахисники цього сезону з великим відривом. Форварди Осман Дембеле та Рафінья. І тут питання до вболівальників Барселони. Чи могли ви подумати у дві тисячі двадцять другому році, що у вашому складі виступають два головних претенденти на золотий м'яч у майбутньому? Якщо ні, то життя точно має почуття гумору. І тренери це Луїс Енріке та Хансі Флік. Один створив найбільш збалансовану команду сезону, а інший найяскравішу. Тож чи погоджуєтесь ви з цим рейтингом, чи, можливо, когось би замінили? Діліться своїми думками в коментарях.